В Європейської солідарності, в української армії, українського народу одне питання: а де автор указу, Верховний головнокомандувач пан Зеленський? Де він, аби дати чесну відповідь суспільству про ситуацію на фронті, про ситуацію в армії, про ситуацію в суспільстві, про мирні переговори, які провалені п'ятью-шістьму менеджерами? Провалена дипломатія, провалено забезпечення Збройних сил України, і робити вигляд, що просто технічне продовження воєнного стану і мобілізації дасть відповідь на те, як зберегти країну і як нам захистити наш суверенітет, це бути нечесними один перед одним. Де серйозна розмова, що ми маємо зробити для того, аби змінити забезпечення Збройних сил України, яке сьогодні потерпає, потерпає від нехватки дронів, від незабезпечення ребами, від бракованих мін, від корупції, яку створили ви, голосуючи за призначенців, яких ви потім проводжаєте аплодисментами. І на всі ці відповіді має дати Верховний головнокомандувач, який ховається сьогодні за секретарем РНБО.